Продовжено реєстрацію на спортивний онлайн-захід «Україна єдина 4.5.0», який зініціювали члени Коломийського бігового клубу та волонтер полку «Азов» Дмитро Свінціцький. Учасники можуть пробігти, проїхати на велосипеді чи роликах, пройти або виконати будь-яку іншу активність на комфортну відстань, або ж просто зробити благодійний внесок. Всі виручені кошти спрямують на придбання авто швидкої допомоги для Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Замість стартових номерів – назва тимчасово окупованого населеного пункту. Їх надсилатимуть випадковим чином на електронну скриньку кожному зареєстрованому учаснику онлайн-заходу «Україна єдина 4.5.0». Таким чином організатори нагадують, в Україні триває війна, розповідає співорганізатор Андрій Сочка.
Ціль нашого заходу – це підтримати Збройні Сили України, підтримати нашу країну, нагадати про те, що в країні війна, і наголосити на цьому.
Мета заходу – зібрати кошти на придбання автомобіля швидкої допомоги з наповненням для першого добровольчого хірургічного шпиталю, котрий взаємодіє з медичною структурою полку «Азов», займається евакуацією та порятунком бійців.
Ми впевнені в тому, що ми зберемо ці кошти. Це питання часу. Участь у заході коштує 450 гривень. Також можна зробити індивідуальний внесок і 800 гривень. Можна зробити просто благодійний внесок без медалі 150 гривень. І також у нас існує можливість реєстрації команд, де ви можете власним якимось закладом чи власним бізнесом долучитись командою з 4 учасників.
Долучитися може кожен незалежно від віку чи місця проживання. Головна умова – придбати стартовий номер і виконати будь-яку фізичну активність на комфортну дистанцію у зручний час.
Бігти, проїхати на велосипеді, проплисти чи будь-що інше. І таким чином долучитись до хорошої справи.
Реєстрацію продовжено до 12 вересня. Окрім того, планують провести й офлайн захід у Коломиї та ще кількох містах Прикарпаття. Остаточні дати незабаром з'являться в соціальних мережах Коломия Running Club у Facebook та Instagram. Серед учасників мешканці Івано-Франківщини, Київщини, Львівщини, Тернопільщини, Волині, Закарпаття, Харківщини і навіть Великої Британії, Польщі та Німеччини.
Ми запрошуємо долучатись учасників з усього світу, адже в нас дуже великі діаспори в багатьох країнах світу. Кожен учасник отримає унікальну особливу медаль заходу, і це буде дуже хороша пам'ятка про внесок кожного учасника, кожної людини в нашу перемогу.
Реєстрація на сайті runstyle.net. Посилання на подію також шукайте на сторінках Коломийського бігового клубу в соцмережах. Юлія Марціновська, Сергій Югрин. Події НТК.